Вітаю в етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Поїхали. Новини з фронту такі, що за минулу добу окупанти 13 разів порушували режим так званої тиші, застосовували в основному міномети 120-го калібру, міномети 122-го калібру і маємо двох поранених воїнів внаслідок обстрілів московитів. Йдеться про те, що стан одного пораненого задовільний, іншого середньої тяжкості. Від початку цієї доби обстрілів не зафіксовано. Ну і сталося те, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який перебував на цій посаді понад 7 років, тепер більше не міністр, Рада проголосувала за його відставку. Подивимось, як це було.
Міністрів України ставлю на голосування пропозицію про звільнення шляхом прийняття відставки Авакова Арсена Борисовича з посади міністра внутрішніх справ України за поданою ним заявою про відставку. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. За – 291 Рішення прийнято.
Отже, 291 голос за. Не голосували за відставку Авакова дві фракції, жодного голосу не дали. Йдеться про ОПЗЖ та Батьківщину, як ми бачимо з цієї чудової інфографіки, яку створило видання «Слово і діло». Бачимо, що «Слуга народу» дали 229 голосів, депутатська група «Довіра» 18, Європейська солідарність дала 16 з 27 голосів, «Голос» дав 15 голосів, хто там ще у нас? «За майбутнє» група дала 7 голосів, позафракційні 6. І «Батьківщина», і ОПЗЖ не дали жодного голосу. Тим часом голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко заявив, що Аваков – найкраща кандидатура на посаду мера Харкова. Про це він заявив журналістам, зацитую, що він сказав: «Я не бачу кращого варіанта для Харкова, ніж Арсен Борисович. Це була б остаточна крапка в питанні того, Харків – російське місто чи якесь малоросійське. Це була б остаточна крапка, що Харків – українське місто. Там патріотична влада і там керує людина, яка за 10 років точно не дала підстав сумніватися в своїй патріотичності і, звичайно, господарській якості в Арсена Борисовича також є, розповів журналістам голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Також він сказав, не сказав точніше, чи планує партія «Слуга народу» висувати Авакова на посаду міського голови Харкова.
А тим часом продовжують ганятися за Тупицьким, і генпрокурор викликала Тупицького, аби вручити йому підозру. Про це повідомив його адвокат у Facebook, написав наступне. Доставили повістку з порушенням норм Кримінально-процесуального кодексу. На завтра викликають для вручення нової підозри, на завтра, 16 липня в п'ятницю. Самої підозри ще немає, але до ранку планують написати. А що за справа? За рішенням 2710-2020 заявник нардеп «Голосу» Ярослав Юрчишин, написав Ростислав Кравець. А у жовтні 2020 року Юрчишин розповів, що за його заяву відкрили провадження за статтею «Замах на захоплення влади». Ну і ось ця копія повістки Тупицькому. Бачимо, що викликають його на 11:00 на завтра у статусі підозрюваного для вручення підозри. Тим часом Всесвітня організація охорони здоров'я заявляє, що починається третя хвиля COVID. І ось що сказав гендиректор ВООЗ. Зараз тенденції змінилися і зараз ми перебуваємо на ранній стадії третьої хвилі. Минулий тиждень став четвертим поспіль, коли кількість випадків COVID-19 росла у всьому світі, і після 10 тижнів спаду знову зростає кількість смертей, повідомив голова ВООЗ. Це були найголовніші новини. Більше читайте на сайті umn.ua. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Дякую вам за підтримку. З вами був Назар Задрій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.